Так, дівчата, я його закінчила. Зараз я вам швиденько покажу. Це кулінарний junk з мишкою, так? Я його закінчила, бо дуже хотілося швиденько зробити, не затягувати, щоб воно було все швиденько. Так, обкладинка, поїхала. Ось така у мене вийшла обкладинка. На обкладинки додала елементи металеві, дуже мені хотілося, так, братики і стрічки. Вирубка, ну, така обкладинка <clears throat> подвижна, скажімо так. І ось так виглядає корінець у нас. І позаду теж проклала строчки і додала братики. Так, закривається на ленту. Дуже він в мене пухкенький вийшов. Бачите, його так розперло від декорчику. Ну, якщо буде зайве, можна убрати. Це таке діло. Подивимось. Зараз погортаємо і подивимось, що в мене тут вийшло. Ось так воно виглядає всередині. Дуже хотілося мене зробити його насиченим таким. І, мабуть, вийшло. Передній форзац, кишенька з прошви. Є ось такий блокнотик. Це міні-блокнотик такий для запису. Да? Запису якихось рецептів. Зробила міні-блокнотики. Ось так. Перший форзац, перша обкладинка першого зошиту. Багато використовувала виробки, наробила і використовувала. Використовувала кальку таку і штампувала. Багато штампувала. Так, є карточка для рецептів. Такими стежиками робила. Ось такі. Є карточки такі съемные для... Тут мерные сетки написано, сколько в ложки, там такое. Ну, цікавеньке, на англійській мові, хто знає англійську мову. Робила ось такий Край в зошиті, бачите, штампувала багатенько, калічка. Залишала ось такі порожні аркуші для запису рецептів. І, до речі, навіть і не штампувала слово рецепти, щоб, може, продовження рецепту, може, щось якась не обов'язково ж рецепти записувати в такий блокнот. Можна якісь такі кулінарні події, мабуть, може, майстер-клас, які відвідували, може, з дитиною кудись ходили на такі кулінарні майстер-клас. Можна додавати фото, ось так, фото приклеювати. І він буде такий наповнений <clears throat> якимись такими подіями. Тут у нас ось так. Далі робили ми разом кишеньку. Так, я її наклала тут декор. Ось так відкривається. Є кишенька для рецептів. Так, і ось тут такий перчик у мене і сіль. Бачите? І сіль. Такий елемент такий, міні такий, перчик і сіль. Так, далі баночки такі декоровані. Тут карточки. Карточки, до речі, теж з'ємні, просто на скрепочці. Якщо не потрібно, можна буде обрати. Так, це конвертик, я його прикрасила. Так, в конвертикі теж карточка для рецептів. Так, калька. Друкувала калічку. Ось така папочка для тиснення в мене, тиснення папір. Є край такий вирубний на аркушах. До речі, аркуші всі вимочені в кавовому розчині. <clears throat> Ось така точка, декоративна точка, так. І ось тут залишила пустими, щоб можна було, ну, або написати щось, якщо треба, або приклеїти фото, як то кажуть. Або вже якийсь рецепт приклеїти. Ну, кожен заповнює по-своєму, тому можна тут різні варіанти. Бачите, такі вони плотненькі, тут можна фотографії такі роздрукувати маленькі і приклеїти. І буде дуже такий наповнений блокнотик різними подіями. Так? Ось така скріпочка тут. Це теж конвертик. Тут теж Карточка рецептів. Додала до всіх карточок ось такі таби, щоб зручніше було доставати. І скрепочка. Так, це ми гортаємо, ще перший зошит не перегортали. Ось такий конвертик тут. В ньому теж карточка рецептів. І закривається він ось так. Так. Декорований. Так. Тут у нас карточки для рецептів. Ось така карточка. Тобто записувати є багато де. Боже, треба, мабуть, трішки прискоритись. Кишенька з карточка. Папір це в нас HOME BAKER, домашній пекар папір з мишками. Ось такі мишенята. Ось такі мишенята. Але я всіх мишок не клеїла, щоб їх не було забагато. Їх так делікатненько, кое-де залишила цих мишок. Ось тут маленька карточка, ось ця мишка. Ну так, делікатні, тут немає мишки. Бо якщо їх всіх, тут тільки колпак, всіх приклеїти, то дуже багато мишей буде. <clears throat> Так, другий зошит у нас починається. Це в нас ось така баночка з вареничком. Так, cooking love. Любим готовить, да? Кулінарії з любов'ю. Так, <clears throat> приклеїла я тут ацетатний аркуш такий, бачите, прозорий, з кексиками. Мені дуже сподобалось, знайшла, в мене залишки були, і я його сюди. Тут такі карточки з мороженком додала. Так. Додавала ось такий тисненням папір. Дуже мені подобається. Такі кишенька, в кишеньки карточка. Тут є теж кишенька, але я ще не придумала, що сюди покласти. Да? Ще щось треба покласти. Ладно, подумаю. Так, ось така калька з пчолками.
Так, кишенька з рецептами. Друга кишенька тут маленька, з таким маленьким тежиком. Так? Ну, це для декору. І баночка така. Калька з метеликами. Додавала я метелики в цьому блокнотику. І оце калечка з метеликами. Тут ось така серветочка. Ось мої метелики, да? Угу. Клас. Порхають. Кишенька, в кишеньки карточки з рецептами. Ось такі. Так. Ось мишка ще в мене тут. Кулінарить. Карточки з мармеладками. Я додавала скріпочки, на них такий фатінчик у мене сірий. Ну, мишки ж, і такі сіренькі. Я додавала такий сірий фатінчик. Тут він такий невагомий, майже невагомий. Ой, тут карточка. Так? Карточка отак. Кексики. Так, є в мене закладочка в цьому блокнотику. Бачите, така сковородка з яєчницею. Олівочки, кексики, полуничка і вишенька, да? Так, багато тут декорованих елементиків таких тут. А ось, зробила я такий невеличкий інтерактивний елемент, це шейкер-баночку. Баночка-шейкер. Тут залишила для свободного ну, запису. Ну, красивий папір залишила, скажімо так. Кому треба, можуть приклеїти фотографії. Кому не треба, просто буде так красивий папір. Баночки додала, і тут шейкер у нас. Ну, такий трішки, щоб веселіш було, да? Так, а ось цей третій зошит, третій, да, другий ми пролистали, третій. Я майже не декорувала. Я наклала ось такий <clears throat> вирубку кружева, З одного кутика і з іншого кутика. Майже не декорувала для того, щоб залишити ось такий гарний папір, ну, щоб видно було папір. Інакше, якщо задекорувати, тут зовсім не видно тоді цього гарного папіру. Я його залишила в тому вигляді, в який він є. Тут мишка у нас така величенька, пиріжки пече. Це в нас теги з тисненням, так? І знайшла в себе, в мене була ось така скріпочка з таким пампошиком. Нікуди вона в мене не пішла, а ось сюди мені вважається, що вона буде тут дуже гарна. Коротше, її місце тут. Все, погнали далі. Додавала тут невеличка, трішки кружева, да? Таке трішки. Ось папір з тисненням, комбайн, рецептики. Ось такий блокнотик зробила теж. Ну, такий невеличкий, зйомний, можна його перекласти, ну, зробити записи і прицепити інший кудись, на іншу сторінку. Не обов'язково, щоб воно було на цій сторінці. Тут у нас теж баночки з полуничним варенням, кексики. <clears throat> Так, от така виробка. В общем, продекорувала, щоб було цікавіше і красивіше. Додавала ось такі кексики, бачите, металеві. Це мороженка, да? Мороженка в мене таке. Да. Тут у нас like шоколадес. Карточка. Любим шоколады. Да. Ось так. Ось так. І ось так. Получилося аж каскад з трьох декорованих елементів. Да? Це конвертик. Ось так. І тут у нас невеличкі такі карточки для записів.
Так, є. Ось так. Кишенька, карточки для рецептів. Так, кишенька. І здесь у нас теж таке мармеладно-вареньевое настроение. Настрій, скріпочка ось така з сердечком, карточка. Макарунси і невеличкі такі. Так, це в нас така велика кишенька, теж ми ось так закривається, відкривається. І кишеня у нас для рецептів. Звичайно, для запису рецептів. Ну, можна рецепти, можна фотографії прям вкласти. Можна якісь заметки з журналів, якісь рецепти такі цікаві. Ну, польот фантазії, як то кажуть, він безмежний. Тому хто як буде заповняти, кому як воно захочеться. Пожалуйста. Так, карточка для заметочок, нотаточок. Ось такий кружевний кишеню обробила. Бачите, яка красива. І невеличка така точка. Декорована точка. Так, тут теж майже нема декору. Ось таку карточку приклеїла і все. І позаду ця калічка класна. Посеред зошитів я вставляла, поміж зошитів вставляла ось такий фатін сірий. Ось. Між кожним зошитом. Ось. Ну, він мені нагадує і мишку, і щоб не було тут зовсім голе. Поэтому ось тут так фатінчик. Чіпборд приїхав, і я додала його, ну, в деяких містах, небагато, але додала. Теж з кальки кишенька і карточка для рецептиків.
Це у нас вже останній зошит. Тут у нас кишенька і карточка така, і скріпочки. Додавала на аркушах ось такі виробні елементи. І ще тут у нас декорована точка, прихваточки, серветочка. Тут у нас кишенька для нотаток. Ще є закладочка, ось така з мережева. Це друга закладочка, так? І є ось така, це конверт, але тепер він вертикальний, да? То був горизонтально, а це вертикально. І зворотній бок конверта я декорувала, так, ось так. А з цього боку в нас карточка рецептів вставляється. Ось так. Для рецептів. Так, тут у нас така кишеня з метеликом, карточками, декоровані кишеньки маленькі, з цього боку великі. Тут у нас такі манюні кишеньки, з цього боку теж манюні кишеньки, да, великі. В общем, така складна конструкція кишеньок. Да. Та тежики і така кишенька з кексиками. Так. Ось такий елементик тут. Це папір тіші у нас. І зворотня частинка конвертику теж стоїть дві карточки для рецептів. Ось такі. Для запису рецептів. Давала ось такі сердечки, металюшки, карточки.
Наповнення таке чималеньке. Карточка для рецептів, кишенька. Тут у нас для заметок, нотаток, мишка і все. Другий зворотній правий форзац. Зошит я не оформлювала, тому що тут така, ну, красива папір. А тут у нас кишенька така ажурна, да? І мені хотілося теж не закривати ось цей папір красивий. Я вибрала ось таку ажурну на сіточки мережева, щоб воно так прозоро, да? І блокнотик для запису теж якихось, а може списки якісь для закупки або ще щось. І ще один блокнотик. Все, позаду ми подивились, все я показала. Оце така в мене робота була зроблена. Велика, да? Він готовий. І прошу, кому цікаво, можете звертатися.